Радість для малюків та втіха для батьків. В Івано-Франківську запрацювала ковзанка просто неба. Крижаний майданчик площею у майже сотню квадратних метрів облаштували біля ратуші. З власними ковзанами вхід тут безкоштовний. Та якщо спорядження немає, не біда. Його можна взяти на прокат за символічну плату. Вдень ковзанка просто переповнена дітьми. Вони проводять тут свої останні дні зимових канікул. Катаються як новачки, так і професіонали.
На ковзанці дуже гарно. Кататись можна, але трохи ковзани. Деякі бувають загострені, а деякі трохи тупі. І кататись на тих, що тупі, важко трохи.
Це круто, бо тому що кожна людина може поїздити собі, відпочити, легко насолодитися.
Я дуже люблю кататися. Спорт дуже люблю. Інколи дуже важко, але коли звикаєш, вже набагато легше.
Майданчик облаштувало теплокомуненерго, але обслуговує його приватний підприємець. Та нині є одна перешкода: якщо на дворі плюс, то на ковзанку пускають лише дітей, аби вберегти кригу. Втім, в мерії налаштовані оптимістично. Кажуть, що в подальшому каток працюватиме взимку незалежно від температури повітря.
Хотілося б, щоб вона була ще більш краща. Я думаю, що наступні роки ми подумаємо над тим, щоб лід, в тому числі було не тільки природне охолодження, щоб зробити штучне охолодження. Є спеціальні ці батареї, які просто ставляться під низ, вони охолоджуються. Тобто аналог льодового катка. В принципі, якщо говорити міста Європи, то таку технологію використовують.
За даними синоптиків, мінусова температура має протриматися упродовж січня, особливо вночі. Якщо так буде і в лютому, то ковзанка біля ратуші буде діяти до кінця зими. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.